У пікові місяці Голодомору в Україні щохвилини помирало 24 людини. Щогодини 1440. Щодня 34 560. 4,5 мільйони українців було знищено за 2 роки. Це був спланований геноцид Москви проти України. Вони не змогли забрати в нас свободу. Вони спробували забрати наше життя. Геноцид проти українців 1932-33 років. Помста за нашу свободу.
22 листопада о 16:00 запали свічку пам'яті разом з усією Україною.
Згадайте їх, вони колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.